З Міністерства оборони і кажуть, що так і так, ми бачили такий виріб. Ви виробники? Я кажу, ми. Ну точно, ви не перекупляєте десь. Кажу, ні-ні, ми, кажу, ось я зараз покажу майстерню. Добре, пишіть телефон, ми вас запрошуємо на презентацію Міністерства оборони до Києва. Я кажу, ух ти. А що брати? Та беріть все. Я був шокований. Ну, мене знайшли, я тут по кабінетам стукав, куди йти, ніхто нічого не знає. А тут мені самі дзвонять, каже, приїжджай. Я приїжджаю туди, беру всю нашу лавку <laughs> з нашими виробами, тоді вже там і лопати ми робили, ну ці всі бронежилети, плити, різні там елементи, ну багато чого, хто нас знає, там це побачить. І в цьому міністерстві ж там кажуть, все, готові, готові, ну доставайте. І вийшов командир. А потім заходить генерал, ну я не буду називати прізвище, щоб, але ну, для нас це, ух ти.
Так, так, звичайно.
Він приходить, а ми достали там великий такий стіл і достали всю нашу продукцію, так розложили, тут лопати, тут там то, тут, тут броніки, тут каски, тут там наколенники, оце, ну і черевики ж. І вони заходять, кажу, опа, а що це таке? Я кажу, ну, до...
Шоурум своєрідно, да?
да, ну достали ж все, вони. Я кажу, документи доставайте, які у вас є, що у вас там, сертифікати, може, якісь. Я кажу, а, ні, ну сертифікат є, але там сертифікат відповідності, Т У ми зробили, але ну треба ж. А це ви що? Я кажу, тут презентація. І ще ж тоді командир стоїть. Ну, видно, що підприємці приїхали. У них, каже, все, є можливість продавати, вони одразу лавку тобі розвернуть, <laughs> все покажуть. І ми так розтопили лід, як кажуть. І я кажу, а вдягніть, попробуйте. І тоді той генерал вдягає ці ботинки, ходить, каже, а ну сфоткай мене, каже, раз так, о, нормальний виріб, каже, допомагайте хлопцям швиденько, щоб все там по процедурі, бігом. Все, молодці, все, дякую вам за роботу, молодці, от вчіться, бачили? От все, і вийшов. І вони стоять, ці ж посадовці, ну, військові стоять, кажуть, ну все, зараз давайте, що є, розкажемо, що правильно, як, які документи, подивимось. І нас тоді вже була введена ця прискорена процедура кодифікації. Ну, це для всіх, не тільки для нас, щоб швидше, під час війни швидше отримувати. І ми там за два місяці, може, десь так, вже кодифікували наш виріб. Були там документи, ще якісь там випробування, але вони нам на кожному кроці допомагали. Я такого не бачив взагалі ніколи. Завжди ти сам намагаєшся, тобі кажуть, ні, це ми не знаємо, ми не можемо. А тут давай, давай, що, ви зробили Т У? Да, ви правки внесли? Да, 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 внесли. Везіть, я вас чекаю там такого-то числа, там, та буде нарада. Ми що, опять лавкою на нараду. Ну і воно, знаєте, як мотивує дуже. І ти думаєш, ну блін, ну класно. Отак і повинно, в принципі, все працювати.